Чи думає він щось про те, як впливати на Росію? Я думаю, що ні. Він вирішив, ну, якщо Путін не йде на зустріч, то в такому випадку він буде чекати певних кроків від Путіна, бо він вже зробив достатньо багато. І навіть нещодавно написав "дякую Путіну", тобто все ж таки він щось робить для того, щоб показати свою прихильність до Путіна, що у Путіна є ще якийсь шанс домовитися. Але разом з тим, все, він зараз не готовий ні зустрічатися, ні телефонувати, навіть не зателефонував йому на день народження, ні робити жодних інших кроків. Він дуже сильно ображений, не тому, що там Путін його сильно обманював, а тому що ревнощі по відношенню до того, що Путін поїхав до китайського лідера, і він в цьому побачив, що Путін надає перевагу Китаю, а не Сполученим Штатам, Сі, а не Трампу. І це його образило особисто. Тому він вирішив нічого не робити, поки Путін не покаже свою прихильність. Але прихильність має показати не на словах, яким він вже не вірить, а конкретним діям. Ну поки що Путін жодних дій не робить.